У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону військовослужбовця Збройних сил України Олексія Ходирєва. Тіло героя доставлено в Україну в рамках обміну з Російською Федерацією. Олексій Ходирєв загинув 2 листопада 2022 року в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. До війни насолоджувався життям, мріяв про власний будинок. В його сім'ю горе постукало 2 роки тому. Не стало коханої дружини Світлани, і він мусив виховувати двох синів сам. Герой працював в ЖКП номер 3 водієм. Колеги по роботі прийшли віддати шану захиснику.
Вже років, мабуть, 7, як він у нас працював. Але ми пам'ятаємо, ми низько схиляємося, віддаємо шану. Хай спочиває.
Дітки осталися без мами спочатку, а тепер ще й без батька.
Так. А тепер ще й без тата.
Подруга захисника Світлана пригадує, як Олексій казав дружині: «От куплю машину і завезу тебе на море».
Це наш товариш, знаємо його дуже давно, ми дружили сім'ями. Свята його дружина покійна, моя подружка теж була. Діти їхні, ми всі разом дружили, то ну, дуже шкода ці діток, що вони так сиротами лишилися. Ну, Льоша для мене завжди буде як кращий друг. Ми спогадом з ним все тільки найкраще. Був дуже хорошим і татом, і людиною дуже хорошою був. Дякую йому, що віддав своє життя, що ми тут жили в спокої.
Пані Ольга вже більше року живе в Луцьку. Приїхала вона з Харкова.
Ви знаєте, мені дуже важко це говорити, бо я сама з Харкова, я сама переселенка. Ми якраз пережили дуже, і знаєте, за кожну людину, за кожного хлопця я молюсь за кожного хлопця.
Жив герой в Луцьку на проспекті Молоді. Попрощатися з ним прийшли і сусіди.
Він хороша, спокійна, врівноважена людина, ніколи ніякого вреда людям не робив, завжди вітався.
Мама Олексія працює вчителькою. Підтримати її прийшли колеги по школі.
Це син нашої вчительки, яка дуже довго надіялась і чекала, що все-таки чи в полоні, чи повернеться. І, на превеликий жаль, він не повернувся з поля бою. Це гордість для України, горе для матері і ненависть до всього російського, що це тільки таким чином це можна сприймати.
Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.